А ви помітили, як ера успішного успіху нав'язала нам ілюзію швидких результатів? І, відповідно, через це люди раніше часу опускають руки і перестають вести свій блог, тому що людині важко витримати той період, коли нічого не відбувається. Вона починає публікувати якісь відео, шукати свій стиль, генерувати багато контенту. І якщо вона не бачить одразу результатів, одразу тієї ідеальної картинки, яку ми спостерігали раніше в соцмережах, і зараз подекуди просто цього вже менше. Відповідно, вона починає думати, що зі мною щось не так, значить, мені ніколи не стати блогером, інфлюенсером, вести блог – це не для мене, і все. Людина просто здається раніше часу. І все, що потрібно тут зробити, це відмовитися від бажання отримати результат тут і зараз, і налаштуватися на гру вдовгу, перевести свій фокус уваги з результату на дію, яку я можу зробити тут і зараз задля свого результату. І просто продовжувати робити дії раз за разом, навіть якщо в моменті немає результату. Пам'ятайте, рослина спочатку росте корінням вниз, а потім тільки проростає нагору.